Доброго дня, мене звати Зінкевич Аліна, я мати Яна. Через халатність лікарів при народженні Ян отримав родову травму. Через це в нього інвалідність, він має ДЦП та епілепсію. Зараз йому 1,7 рочки, він не вміє сидіти, повзати, як всі нормальні діти, не вміє сам їсти, ну, відстає в розвитку, п'є дуже багато препаратів від епілепсії для того, щоб просто жити, тому що в нього були приступи, зараз він в ремісії. Нам дуже потрібна реабілітація для Яна, для того, щоб ми встигли до 3 років допомогти йому стати хоча б на ноги і бути як нормотипові діти. Я прошу вас допомогти нам зібрати кошти для того, щоб відправитись з Яном до міста Києва у центр «Крок за кроком до мети», де йому зможуть допомогти в цьому і будуть займатися з ним. Йому потрібні заняття кожного дня, але за війни ми не маємо коштів, щоб забезпечити йому заняття, а це йому коштує здоров'я, і кожного дня він має навчатися. Ми не можемо це дозволити зараз собі. Дякую кожному, хто долучиться до реабілітації з Яном. Разом ми переможемо ДЦП.